Привіт, давайте подивимося, що вам хочуть передати предки. Передають вам інформацію, чогось боїшся, боїшся, боїшся якихось перемін, боїшся йти в щось нове, просиш перемін і боїшся. Ви повинні зрозуміти одну істину, що якщо ви просите в роду, в Творця, в ангелів своїх просите, допоможи там вирішити мені якусь задачу. Що робить Творець? Розчищає дорогу. І де, да, інколи щось нас рушиться в житті для того, щоб збулось те, що ви замовляли. Що вам рід хоче передати? Ну, от ви боретеся, вам дають переміни, вас щось, да, розрушають в вашому житті, а ви боретесь з перемінами, ви боїтеся йти в щось нове. Угу. А вам треба радіти, що щось старе йде з вашого життя. Ви маєте радіти радості. Радості, ви боретеся з радістю. От сьогодні е, фонять дві клієнтки були е, на пропрацюванні, е, скину також інформацію про радість. Зрозумійте, якщо у вас в житті немає радості, у вас не буде нічого. Ви будете отримувати якісь гроші, але у вас не буде такого морального задоволення. Радість – це енергія. І на енергіях радості, коли ви радієте тому, що ви маєте вже сьогодні, на сьогоднішній день, тільки тоді ви можете отримати більше. Якщо ви сидите в такому мисленні, все погано, все погано, все гірше і гірше, да, Всесвіт вам буде показувати, да, ісполнено, да, як ми бачимо в практиці в Тіктоці, ісполнено. Ваша задача навчитись радуватися. Але часто ми не вміємо, тому що ми не бачили прикладів, як наша мама раділа, і ми це дублюємо. Тато там, да, в оточенні ви таких токсиків знаходитеся. А ваша задача радіти життю. І тоді в ваше життя прийдуть ті переміни, яких ви хочете. Що ви заказуєте? Хтось обвинувачує, що це магія у всьому винувата. Повірте, якщо магія прийшла в ваше життя, значить ця магія є всередині вас. І вам треба її розпакувати. Тобто ми собі шукаємо оправдання, у всьому магія винувата, у всьому любовниці винуваті. Ні, оце, що ви не радієте, вам підсвічують через інших людей. Хочеш триндець, на тобі триндець. Комусь магію в собі розпаковувати. Радіти цьому. У вас є захисники, у вас на захисті стоїть ваш рід. У вас потужна сила за спиною. Але ви не хочете, ви боїтеся рухатись вперед. Деяке взаємодію з токсичними людьми вам треба при... забрати.
Прибрати. В когось тут чітко, в когось тут чітко говорять, що в вашому житті або був імператор, якийсь мужчина, в когось це начальник, в когось це батько, можливо, тиранічний, в когось чоловік. Він або був, або є саме для того, щоб ви розпакували свій магнетизм, щоб розпакували свою силу. А ви закриваєтеся. Можливо, в когось прям страх іде такий з потоку, якщо я стану займатися там магією, духовним розвитком, чоловік від мене піде. Ну, сидіть далі, бійтеся. Знаєте, є правило, якщо ти боїшся щось втратити, втрать і вже більш не бійся. Тобто, якщо мужчина справді вас любить, повірте, він любе ваше захоплення, любе голубе, <laughs> ваше захоплення буде підтримувати. Хороший чоловік скаже пораду: молодець, розвивайся, ти в мене умнічка, я там не в темі, або я не хочу йти, або я не маю часу йти. Це його вибір. Задача не пхати його в духовний розвиток, він повинен сам захотіти. Але чоловік, який вас любить, вас підтримає у будь-яких починаннях. А коли ви боїтеся чоловікові сказати, що да, блін, я займаюся духовним розвитком, я вивчаю карти Таро, чи там якісь ритуали, якщо ви вивчаєте, і ви боїтеся тишком-нишком, то задайте собі запитання, а з ким ви живете? Кого ви обманюєте? Ви хочете і сім'ю зберегти, і в духовний розвиток іти. Це можливо, це установки колишні. Наші предки так жили, якщо ти займаєшся темною, якщо ти займаєшся магією, значить ти відьма, такий шаблон був нав'язаний, да? Значить ти маєш бути одинока. Це все програми, які треба пропрацьовувати. Як? В регресі. Приходите в регрес, і цей страх, що я втрачу чоловіка, коли піду в духовний розвиток, пропрацьовувати, глибинно розбирати ці історії. Була клієнтка в регресі, ми розбирали таку схожу історію, і в неї теж страх. Да, я розумію, у мене сили розпаковуються, мені треба йти, але чоловік цього не приймає, не визнає, і я відчуваю, що це буде крах, все там чуть прям не до розлучення. Ми пішли в минуле життя, подивилися, да, справді там таке було, що чоловік прям відхрестився від неї, і душа ж її пам'ятає це зараз тут. І просто їй треба було вибрати іншу, інший напрямок, там не на велику, велику широку аудиторію приймати людей, не розказувати йому там про якісь деталі в своїй роботі. Просто зробити свою роботу. Чоловік прийшов, ввечері зійшлися і собі живуть сімейне щасливе життя. Там ми скоректували в регресії цю ситуацію. А ви боїтеся, вам відкриваються можливості, вас підштовхують, рід ваш дає вам можливості, дає вам підказки, іди в свою місію, іди в своє призначення. В кого багато страхів відносно своєї місії, свого призначення, хто не знає, хто ви, запрошую вас в закриту групу «Карма, рід, душа». Саме цей тиждень ми пропрацьовуємо всі страхи, які зв'язані з вашою місією. Пишіть в директ «Хочу в групу».